Якщо пам'ятаєте, на початку війни ми всі вболівали за закриття неба над Україною. На жаль, тоді це не сталося, і причиною тоді була категорична позиція Байдена і його адміністрації про те, що це вестиме до ескалації. Але зараз ситуація суттєво змінилася. Ми показали, що ми блискуче тримаємо фронт, а при цьому контролюємо більш-менш повітряний простір своєї країни, але Росія тероризує мирне населення, знищуючи ракетами міста і знищуючи нашу інфраструктуру. Так ми втратили понад половину нашої енергетики, і цими дошкульними ударами вони намагаються спровокувати гуманітарну кризу, нову хвилю міграції, падіння бізнесів, які можуть не вижити при системних блекаутах, і тиснуть на населення, щоб те тиснуло на Зеленського підписати будь-що, лиш би цей кошмар закінчився. Тобто їхній розрахунок як терористів зрозумілий.